Магазин, магазин Zeeman в Бельгії. Перший раз бачу, що тут продають е, речі уживані. І я ось побачила таку спідничку. Ну, на мою принцесу ще трошки буде великувата, але ось три двадцять дев'ять чи два двадцять дев'ять. Ну, неважно, дивіться. Супер. Візьму. Насправді, дивіться, які гарні речі. Ну, це на маленьких ще. О, ти Боже. <laughs> Ну що? А ну, що тут? Ось така курточка. шість євро, сім євро. Але у нас вже є багато, так що ну, мені сподобався отут светрик такий, але на ньому немає ні розміру, нічого. шість євро. Я не можу зрозуміти, чи шість, чи сім. Такий можна взяти. Прикольний. Дивіться, який. Це вже нові речі. До речі, тут немає якихось там віскози, або тут завжди все котон. До речі, дуже, дуже гарно носиться і дуже, ну, я б сказала, не такі і дорогі для дітей. Дивіться. <laughs> Також і для дорослих. Ну, хто проживає в Бельгії, знає про цей магазин, що він недорогий і дуже класний.
Een blanco. Maar blijft het een blanco strafblad?